Привіт, красуні! Сьогодні у нас особлива подія – 25 років компанії Mary Kay в Україні. І головне свято року – семінар сміливих дівчат. Тому я буду робити особливі процедури, експрес-процедури додатково до чарівного набору. Що це таке? Я, звичайно, очистила шкіру нашим засобом очищуючим. Далі на верхню повіку я покладу рідкі патчі, охолоджуючий гель, який зніме набряки, освіжить, охолоджує, зволожує шкіру на 130%. Під очі я покладу гідрогелеві патчі, наші рожеві пелюсточки, які розгладжують морщинки, які насичують шкіру корисними інгредієнтами, чудово доглядають, після них просто вау-ефект. Це експрес-засоби, вони дають мгновенний ефект, миттєвий ефект і пролонгований також, якщо ви ними користуєтесь регулярно. І на усю шкіру обличчя я нанесу нашу маску, маску гель, яка содержить гіалуронову кислоту, яка зволожує, звужує пори, заспокоює, насичує вологою. Це, неначе випити води. Шкіра обов'язково вам віддячить своєю свіжістю, пружністю, м'якістю. Не буде ні морщинок, нічого, ні заломів. Доглядайте за собою, гарного всім дня!